Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь рецептом закусочних маринованих голубців із морквяною начинкою на зиму. Якщо ви не можете обрати між традиційними квашеними голубцями та маринованими, раджу спробувати саме мій рецепт. Це ідеальна зимова закуска, яка точно припаде до смаку вам та вашим рідним. Ну і, звичайно, мені потрібна буде капустина. Для того, щоб легко відділити листки, я роблю ось такі надрізи навколо качанчика. Далі кладу капустину у звичайний поліетиленовий мішечок та ставлю у мікрохвильовку. Водичку я не доливаю. Просто зав'язую та включаю на повну потужність на десять хвилин. Поки капуста стоїть в мікрохвильовці, я підготую моркву. Мені знадобиться ось така терка або звичайна овочечистка. Раніше натирання моркви на такій терці здавалося для мене справжнім викликом. Але одного разу я знайшла простий вихід. Якщо покласти терку на каструлю і зафіксувати її впершись в стіну, то процес йде набагато швидше і легше. Це маленький трюк, але він значно полегшує приготування. Ось така виходить морква, якщо на цій терці, і ось така, якщо на овочечистку. Тому обирайте кому що подобається. До моркви я додаю пів чайної ложки солі та перемішую. Тим часом капуста приготувалась та охолола до того стану, що я можу брати її руками. Розбирається на листочки вона дуже легко. Звичайно, ви можете робити це своїм улюбленим способом, але мені так здається дуже швидко та зручно. Так як листки в мене великі, то я їх ділю навпіл та вирізаю те потовщення. Таким чином я готую необхідну кількість листків, приблизно в мене вміщається десь шість голубців в одну банку. Далі я начиняю морквою голубці, роблю це я так, як я начиняю звичайні з м'ясом. Начинки я роблю одну столову ложку і роблю їх такими довгенькими, щоб вони розміщувались стоячи, як огірочки в банці. Далі я беру чисті вимиті баночки, в мене сімсот п'ятдесят грамові, та приготовані голубці. Складаю їх в баночки щільненько, таким самим чином, наче я складаю огірочки.
Ось так це виходить дуже зручно і легко. Мені подобається, коли вони на висоту всієї баночки. Коли всі баночки наповнені, мені ще необхідно підготувати часничок. Часник я нарізатиму слайсами. У мене ось такий великий зубчик, мені б його вистачило на чотири баночки. Я не люблю, коли дуже багато часнику, тому розраховуйте приблизно як десь один маленький зубчик на кожну баночку. Також в кожну баночку необхідно покласти по два духмяних перчики та трохи перчику чилі. Це вже за вашим особистим смаком. Далі необхідно приготувати маринад. Для цього я беру питну воду, додаю цукор, сіль, оцет, олію та прянощі. В мене це лавровий лист та коріандр. Далі ставлю на вогонь, даю закипіти та слідкую, щоб розчинився цукор та сіль. Тепер гарячим маринадом заливаю підготовані баночки, прикриваю зверху кришечкою та повторюю з усіма іншими. Тепер мені необхідно простерилізувати банки, для цього я ставлю їх у каструльку на рушничок та заливаю водою. Ставлю на вогонь, перевіряю, щоб кришечки були відкритими, та від моменту закипання кип'ячу п'ять хвилин. Через п'ять хвилин обережно виймаю та міцно закручую. Ось така смакота, ви тільки подивіться. До речі, куштувати їх можна вже на наступний день. І те саме повторюю з іншими баночками. Далі накриваю рушничком і даю охолонути до кімнатної температури. Ось і все, друзі, наші закусочні мариновані голубці з морквяною начинкою готові. Вони вийшли неймовірно смачними. Ніжна капуста, приємна кислинка і солодкувата начинка створюють ідеальне поєднання. Це закуска, яка точно прикрасить ваш стіл і здивує всіх своїм оригінальним смаком. Бажаю вам теплих зимових вечорів з цими голубцями. Смачного, друзі!